Привіт! А що, як я скажу вам, що майже все, що ви знаєте про Страшний суд, неправда? Картини вогняного апокаліпсису, де грізний суддя кидає грішників у пекло, вершники, що несуть хаос, і чипи з числом звіра. Усе це потужні образи, але вони мають обмаль спільного з початковим змістом найзагадковішої книги в історії. Сьогодні ми з вами вирушимо в саме серце Откровення Іоанна Богослова, щоб розшифрувати його таємні символи. Ми з'ясуємо, що таке справжній Страшний суд, і я обіцяю, до кінця цього відео ваше уявлення про кінець світу докорінно зміниться. Готові дізнатися правду, яку століттями приховували за шаром страху та хибних тлумачень? Тоді починаємо. Перш ніж ми зануримося в пророцтва, давайте розберемося із самим джерелом. Книга Откровення або Апокаліпсис була написана наприкінці першого століття нашої ери, імовірно, апостолом Іоанном Богословом на острові Патмос, куди його заслали за віру. Це був час найжорстокіших гонінь на християн з боку Римської імперії. Їх переслідували, катували, змушували поклонятися імператору як Богу. І в цій атмосфері страху та відчаю Іоанн пише своє послання до семи церков Малої Азії. Це не голлівудський сценарій кінця світу. Це зашифрований лист підтримки, сповнений алегорій і символів, зрозумілих його сучасникам. Його було написано, щоб дати їм надію і показати: попри всі жахи, зрештою переможе добро. Розуміння цього історичного контексту – ключ до розгадки всієї книги. Отож, почнімо з головного стереотипу. Щойно ми чуємо «страшний суд», у голові одразу виникає картина середньовічних фресок: грізний Бог на троні, янголи й демони, терези правосуддя та грішники, що летять у вогняну геєну. Цей образ міцно увійшов у масову культуру від Данте до голлівудських блокбастерів. Але важливо розуміти, це лише пізніша художня інтерпретація. Її створили, щоб наочно і просто донести ідею відповідальності за свої вчинки до неосвіченого населення середньовічної Європи. Це був свого роду соціальний і моральний регулятор. Проте початкова концепція суду в біблійному тексті значно складніша і глибша. Вона менше пов'язана із зовнішнім покаранням і більше з внутрішнім станом душі та остаточним розкриттям правди. Замість образу вселенського прокурора текст пропонує нам ідею світла, що виявляє все приховане. Цей суд не стільки кара, скільки наслідок вільного вибору, зробленого людиною протягом життя.
Спершу давайте розберемося із самим словом «апокаліпсис». Для більшості воно вже давно стало синонімом всесвітньої катастрофи, кінця світу чи тотального знищення. Але це абсолютно неправильний переклад. Грецьке слово «апокаліпсис» дослівно означає зняття покриву, откровення або тим розкриття. Тобто це не пророцтво про те, як усе буде знищено, а книга, що зриває покрови з реальності, показуючи її справжню духовну сутність. Іван ніби каже своїм читачам: погляньте, ось що насправді відбувається за лаштунками видимого світу. Римська імперія здається всемогутньою, але насправді її влада є тимчасовою. Ви страждаєте, але ваша вірність має вселенське значення. Це откровення про боротьбу добра зі злом, про остаточну перемогу Бога і про сенс людської історії. Розуміючи це, ми починаємо читати книгу не як жахливий сценарій, а як послання надії, яке розкриває приховану правду про світ і наше місце в ньому. Щоб зрозуміти символи апокаліпсиса, необхідно повернутися у перше століття. Ця книга – це справжній політичний та духовний памфлет, написаний езоповою мовою. Чому так складно? Тому що писати відкрито було смертельно небезпечно. Якби Іоанн прямо заявив: «Імператор Доміціан – тиран, а Римська імперія – це зло», то і він, і ті, хто читав би це послання, були б негайно страчені. Саме тому він використовує мову символів, узятих зі Старого Заповіту, особливо з книг пророків Даниїла, Єзекиїла та Захарії. Для ранніх християн, які чудово знали ці тексти, усе було очевидно. Вавилонська блудниця – це і це Рим. А звіри з моря – це імперська влада, що вимагає божественного поклоніння. Це був їхній спосіб говорити правду перед обличчям тоталітарної системи, і саме нерозуміння цього історичного та літературного коду призвело до того, що в наступні століття люди почали бачити в цих символах передбачення конкретних майбутніх подій, від Наполеона до сучасних політиків. Ключ до розуміння Откровення – це його нумерологія. Цифри тут майже ніколи не означають дослівну кількість. Кожна з них має свою символічну вагу. Наприклад, число 7, яке зустрічається в книзі понад 50 разів, 7 церков, 7 печатей, 7 труб, 7 чаш, символізує повноту і завершеність, тобто божественну досконалість. Число 12, як от 12 колін Ізраїля та 12 апостолів, представляє Божий народ у всій його повноті.
1000 – це не дослівно 1000 років, а символ дуже тривалого завершеного проміжку часу. А от число 6 – це символ недосконалості, того, що не дотягує до божественної сімки. Тому число 666, як триразове повторення недосконалості, символізує найвищий ступінь відступництва від Бога, квінтесенцію зла. Ігнорування цієї символічної мови та спроби читати цифри буквально – це головна помилка, яка протягом усієї історії породжує незліченні спекуляції та хибні тлумачення апокаліпсису. А тепер давайте перейдемо до одного з найяскравіших образів – чотирьох вершників апокаліпсису. Їх традиційно сприймають як провісників кінця світу. Але погляньмо на них очима християнина першого століття. Перший вершник на білому коні з луком та вінцем. Його часто помилково вважають Христом чи Антихристом. Однак у контексті того часу це найімовірніше символ завоювання, військової експансії. Можливо, це натяк на парфянських лучників, які становили головну загрозу для східних кордонів Римської імперії. Другий вершник на рудому коні, якому дано великий меч, щоб забрати мир із землі, це очевидний символ громадянської війни та кровопролиття, що роздирали імперію в періоди нестабільності. Третій вершник на вороному коні з мірою в руці є символом голоду та економічної несправедливості. Він зважує пшеницю та ячмінь, наочно демонструючи, що ціни на продовольство злетіли до небес. І нарешті четвертий вершник на блідому коні, ім'я якому смерть, а за ним слідує ад. Це узагальнений образ наслідків усіх попередніх лих – епідемій, мору, масової загибелі. Для перших читачів це було не передбаченням майбутнього, а жахливим описом їхньої тодішньої реальності. Після появи вершників починається розкриття таємничого сувою, запечатаного сімома печатками. Це не просто нові лиха, це новий рівень розкриття божественного задуму. Перші чотири печатки, власне, й випускають тих самих чотирьох вершників, про яких ми вже згадували. А що ж відбувається далі? П'ята печать відкриває нам душі мучеників, які знаходяться під небесним жертовником. Вони волають до Бога, питаючи: доки, владико, ти не судиш і не мстиш тим, хто живе на землі, за нашу кров? Це голос стражденної церкви, голос усіх невинно убієних. І їм дають білий одяг та наказують заспокоїтися ще на короткий час. Це надзвичайно важливий момент. Книга показує, що Бог не забув про їхні страждання. Шоста печать приносить космічні катаклізми, Землетрус, сонце стає чорним, місяць наче кров, а зорі падають з неба. Це класичні образи Дня Господнього зі Старого Заповіту, які символізують крах звичного світового порядку та початок Божого суду над гнобителями. Це метафора кінця епохи, а не стільки фізичне руйнування планет. Наступний етап – це сім ангелів із сімома сурмами. Якщо печаті розкривали саму суть подій, то сурми провіщають активне божественне втручання. Звук сурми у Біблії завжди був сигналом тривоги, закликом до пильності або початком важливої події. І тут лиха стають ще більш інтенсивними та масштабними. Перші чотири трубні гласи вражають природу. Град та вогонь спалюють третину землі, третина моря перетворюється на кров, третина річок отруюється, а третина сонця та місяця тьмяніє. Зверніть увагу на символічне число третина. Це не тотальне знищення, а суворе попередження. Ці образи безпосередньо відсилають нас до єгипетських кар із книги «Вихід». Іоанн ніби каже, що Бог, який визволив свій народ з єгипетського рабства, так само визволить і християн з-під гніту Нового Єгипту, язичницького Риму. Це суд, метою якого є не стільки знищити, скільки закликати світ до покаяння. І ось ми наблизились до однієї з найзловісніших та найбільш обговорюваних фігур – Антихриста. У масовій свідомості це харизматичний світовий лідер, що встановить глобальну диктатуру перед кінцем світу. Однак у самій книзі Об'явлення слово «антихрист» жодного разу не вживається. Натомість там йдеться про звіра з моря та звіра із землі. Апостол Іоанн, як і інші автори Нового Заповіту, говорить радше не про одну конкретну особу в далекому майбутньому, а про дух Антихриста, що завжди діє у світі. Антихрист – це будь-яка влада, ідеологія чи людина, які ставлять себе на місце Бога, вимагають абсолютного поклоніння і переслідують віруючих. Для перших християн таким звіром була римська імперська влада в особі імператорів, особливо тих, хто вимагав називати себе Господом і Богом, як от Доміціан. Отже, Антихрист – це не стільки футурологічна фігура, скільки вічний архетип богоборчої сили, що проявляється в різні історичні епохи.
А тепер поговоримо про те, що, мабуть, найбільше турбує людей. Це число звіра 666 і славнозвісна печатка Антихриста. У сучасних страшилках це чіпи під шкірою, QR-коди чи навіть вакцини. Але давайте натиснемо на паузу і перенесемося у перше століття нашої ери, саме в ті часи, коли Іван писав своє об'явлення. Для його читачів це була не якась футуристична загадка, а цілком зрозумілий і дуже небезпечний натяк. Річ у тім, що в давніх мовах, як от іврит та грецька, літери мали числові значення. Ця система відома як гематрія, і якщо взяти ім'я найбільш ненависного гонителя християн тих часів, імператора Нерона, і записати його титул Нерон Кесар івритом, то сума числових значень літер дасть, так, саме 666. Отже, печатка звіра була не мікросхемою, а символом вірності та підкорення імперському культу Риму, який вимагав поклонятися імператору, немов Богу. Відмовитися від цього означало економічну ізоляцію, адже не можна було ні купувати, ні продавати, і неминучу смерть. Це був вибір між вірністю Богові та виживанням у язичницькій системі. Тож, як бачите, справжній сенс цього символу набагато глибший і трагічніший, ніж сучасні теорії змови. Поняття «велика скорбота» – це ще один термін, навколо якого виникло безліч спекуляцій. Його часто подають як конкретний майбутній період, зазвичай 7 років, наповнений жахливими катаклізмами, що мають статися безпосередньо перед другим пришестям. Однак сам текст говорить про скорботу, яку віряни вже переживають. Коли Іван звертається до церков, він називає себе співучасником у скорботі, у царстві та в терпінні Ісуса Христа. Для нього та його читачів велика скорбота – це не подія майбутнього, а їхнє сьогодення. Це епоха гонінь, страждань за віру, яка почалася з приходом Христа і триватиме аж до його повернення. Звісно, в історії були й будуть періоди особливої концентрації зла та страждань, але головна ідея полягає в тому, що шлях християнина у цьому світі – це шлях через скорботи. Книга Откровення не обіцяє вірянам порятунку від труднощів, навпаки, вона про них попереджає.
Але водночас вона дає тверду впевненість, що всі ці страждання не марні і будуть винагороджені у вічності. У 12 главі Об'явлення постає неймовірно потужний образ. Жінка, одягнена в сонце, під ногами якої місяць, а на голові вінець із 12 зірок. Вона вагітна і кричить від родових мук, і одразу ж з'являється інший персонаж – величезний червоний дракон із 7 головами та 10 рогами. Він чатує, щоб пожерти її немовля, як тільки воно народиться. Хто ж ця жінка? Існує кілька рівнів тлумачення. Насамперед, це символ Божого народу. У старозавітному контексті це Ізраїль, від якого походить Месія. У новозавітному ж це церква, яка народжує у світ нових віруючих. Немовля, яке вона народжує, це безсумнівно Христос, а дракон – це сатана, який від самого початку намагався знищити Месію. Ця космічна драма демонструє, що земні гоніння на християн лише відлуння невидимої духовної битви. Жінка тікає в пустелю, де Бог її живить. Це символ того, що церква, навіть гнана та слабка, перебуває під божественним захистом. Далі в розповіді з'являються дві загадкові постаті – двоє свідків. Вони пророкують протягом 1260 днів, одягнені у веретище. Вони мають владу замкнути небо, щоб не йшов дощ, перетворювати води на кров і вражати землю усілякою карою. Після завершення їхнього служіння звір, що виходить із безодні, уб'є їх, а їхні тіла лежатимуть на вулиці великого міста, яке духовно зветься Содом та Єгипет, де був розп'ятий і наш Господь. Але через 3,5 дні вони воскреснуть і піднесуться на небо. Хто ж ці двоє? Їхні образи явно відсилають до великих старозавітних пророків – Мойсея, який здійснив єгипетські кари, та Іллі, який замикав небо. Символічно вони можуть уособлювати закон, Мойсей і пророків Ілля, тобто все Святе Письмо, яке свідчить про Христа. Або ж вони можуть втілювати місію церкви, бути вірним свідком істини у світі, аж до смерті, але з непохитною надією на воскресіння. Однією з центральних подій другої половини Апокаліпсису є падіння Вавилону. Ангел голосно вигукує: «Упав, упав Вавилон, велика блудниця, Це місто описується як те, що сидить на багатьох водах, одягнене у пурпур і багряницю, сп'яніле кров'ю святих і свідків Ісусових. Для перших читачів не було жодних сумнівів, про яке місто йдеться. Звісно ж, це був Рим, Рим – столиця імперії, що височіє на семи пагорбах. Рим – центр розкоші, розпусти та ідолопоклонства. Рим, чиїми руками була пролита кров апостолів Петра і Павла та незліченної кількості християн. Вавилон був кодовою назвою для Риму, так само як у Старому Завіті Вавилон був символом богопротивної імперії, яка зруйнувала Єрусалимський храм. Падіння Вавилону в об'явленні – це пророцтво про неминучий крах будь-якої людської системи, яка будує свою велич на гордині, насильстві та гнобленні. Це проголошення того, що земні імперії приходять і минають, а Царство Боже перебуває навіки. Класом після падіння Вавилону настає період, відомий як тисячолітнє царство або міленіум. Це, мабуть, найбільш спірний і складний для тлумачення уривок у всій книзі. У тексті сказано, що сатана буде скутий на 1000 років, а мученики та вірні Христу воскреснуть і царюватимуть з ним протягом цього часу. Що ж це за 1000 років? Існує три основні богословські погляди. Перший – преміленаризм, розуміє це буквально. Христос повернеться на землю до цього періоду і встановить своє фізичне царство на 1000 років. Другий – постміленаризм, вважає, що церква, проповідуючи Євангеліє, поступово преобразить світ і приведе його до золотого віку, миру та праведності, після чого повернеться Христос. І третій – аміленаризм. Цей погляд є найбільш традиційним для православ'я та католицизму, і він трактує 1000 років символічно. Згідно з ним, це не майбутній період, а вся епоха церкви від першого до другого пришестя Христа. Вважається, що протягом цього часу сатана вже скутий і не може завадити поширенню Євангелія, а святі вже царюють із Христом на небесах. Незалежно від того, якої точки зору ви дотримуєтеся, головна ідея цього уривку полягає в одному – це тимчасова, але повна перемога над злом. Через 1000 років, як сказано в книзі, сатана буде звільнений на короткий час і збере народи Гога та Магога на останню битву.
Місце цієї битви – Армагеддон. Це слово стало загальновживаним для позначення фінальної апокаліптичної війни. Багато хто намагався знайти це місце на карті, зазвичай вказуючи на долину Мегіддо в Ізраїлі, де в давнину відбувалося чимало важливих битв. Але, як і все в апокаліпсисі, Армагеддон, скоріш за все, це не географічна точка, а символ. Це символ остаточного і вирішального зіткнення між силами добра і зла, між Божим царством та царством цього світу. Важливо зауважити, що сама битва описана дуже стисло, жодних довгих сцен протистоянь чи боїв. Щойно вороги оточують табір святих і місто улюблене, з неба спадає вогонь і поглинає їх. Це демонструє, що фінальна перемога здобувається не людськими зусиллями, а прямим божественним втручанням. Це не битва рівних сил, а миттєвий тріумф всемогутнього Бога над уже переможеним ворогом. І ось після останньої битви настає кульмінаційний момент усього – воскресіння мертвих і той самий Великий Білий престол. У тексті сказано: «І побачив я мертвих, малих та великих, що стояли перед Богом, і розкриті були книги». Важливо усвідомити, біблійська концепція Воскресіння – це не просто повернення душі до життя, це відновлення людини в її цілісності, з душею і тілом, але тілом уже перетвореним новим. Згідно з християнським вченням, це стосується абсолютно всіх людей, як праведників, так і грішників. Усі постануть перед судом. Але що це за книги, які будуть розкриті? Одна з них має назву «Книга життя», інші ж, очевидно, містять запис діянь кожної людини. Звісно, це не означає, що Бог потребує якихось шпаргалок. Це радше образ того, що нічого не забуто. Усе життя людини з усіма її думками, словами та вчинками постане в абсолютній ясності. Отже, що ж насправді являє собою страшний суд біля Великого Білого престолу? Це не процес, схожий на наш земний суд із прокурором, адвокатом та присяжними. Це щось значно фундаментальніше. Це момент абсолютної істини. Уявіть, що все ваше життя, від початку й до кінця, з усіма його потаємними мотивами, прихованими думками, добрими справами, про які ніхто не знав, і злом, яке ви ретельно приховували, усе це миттєво постає перед вами і перед усіма у світлі божественної любові та святості. Суд Божий – це не стільки винесення зовнішнього вироку, скільки остаточне самовизначення особистості. Людина, яка все життя прагнула світла, добра і любові, та органічно увійде в це божественне світло.
А той, хто свідомо обирав темряву, егоїзм та зло, просто не зможе витримати цього світла. Пекло у цьому сенсі – це не місце, куди Бог когось насильно відправляє. Це стан душі, яка добровільно й остаточно закрилася від любові та світла і тепер вічно страждає від цього свого вибору. Суддя на цьому суді – це не якась безлика і мстива караюча сила. У християнському богослов'ї суддею є сам Ісус Христос, той, хто прийшов у світ не судити, а спасти, той, хто був розіп'ятий за гріхи людства. У цьому й полягає ключовий парадокс. Судитиме той, хто найкраще знає людську слабкість і хто явив найвищу міру любові та милосердя. Саме тому цей суд і називають страшним або грізним, але не через те, що Бог жахливий у своєму гніві, а тому, що страшно постати перед обличчям абсолютної любові, яку ти відкинув упродовж свого життя. Страшно побачити, ким ти міг би стати і ким ти став насправді. Цей суд – це момент остаточної правди про себе самого. Для тих, чиї імена записані у книзі життя, цей момент обернеться не жахом, а радістю, бо всі маски будуть скинуті, і вони нарешті стануть тими, ким їх задумав Бог, у повній єдності з ним і один з одним. То що ж відбувається після суду? Знищення? Ні. Книга Об'явлення закінчується не на ноті руйнування, а на ноті творення. Іван бачить нове небо й нову землю, бо колишнє небо і колишня земля минули. Це не означає, що Бог знищить наш усесвіт і створить інший з нуля. Грецьке слово «нове» «кайнос» тут означає не просто нове за часом, а нове за якістю, тобто оновлене. Йдеться про преображення або повне оновлення всього творіння. Світ, спотворений злом і стражданням, буде зцілений та очищений. Смерті вже не буде, ні плачу, ні голосіння, ні болю вже не буде, тому що колишнє минуло. Це грандіозний фінал космічної історії, де Бог не відмовляється від свого творіння, а доводить його до абсолютної досконалості. Це остаточна відповідь на питання про сенс страждань. Усі вони будуть подолані в цьому новому преображеному світі. Вінцем цього нового творіння є новий Єрусалим, який сходить з неба від самого Бога. Це не просто місто, збудоване із золота та коштовного каміння. Це символ досконалої спільноти, ідеального союзу між Богом і людством. У цьому місті немає храму, адже Господь Бог Вседержитель, храм його і Агнець.
Це означає, що більше не буде жодних посередників, жодних бар'єрів між людиною і Богом. Спілкування стане прямим і цілковитим. Місто має 12 воріт, на яких написані імена 12 колін Ізраїлевих та 12 підвалин, де викарбувані імена 12 апостолів. Це є символом єдності Старого і Нового Завітів, всього Божого народу. А посеред міста тече ріка життя, а по обидва її боки стоїть дерево життя, що приносить плоди щомісяця, а листя цього дерева для зцілення народів. Це повернення до раю, але вже на новому преображеному рівні. Це і є кінцева мета, добра новина, яку несе в собі Апокаліпсис. Тож давайте підіб'ємо підсумки. Апокаліпсис – це не інструкція з виживання в кінці світу, це не календар майбутніх подій і не збірка моторошних історій. Це глибоко символічний твір, написаний для втіхи та підбадьорення гнаної церкви першого століття. Він розкриває нам духовну реальність, приховану за видимим світом. Він говорить про те, що зло, хоч яким би могутнім воно здавалося, вже переможене, а страшний суд – це не акт божественної помсти, а момент остаточного тріумфу істини і любові, коли кожне життя постане у своєму справжньому світлі. Кінцева мета всієї історії, згідно з цією книгою, не знищення, а преображення, створення нового неба і нової землі, де Бог житиме разом із людьми, і не буде більше ані сліз, ані смерті. Це книга про незламну надію. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно змусило вас замислитися, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал. А тепер питання до вас. Яке пророцтво чи символ з Апокаліпсиса вас лякає чи інтригує найбільше? Напишіть свою думку в коментарях. Давайте це обговоримо. До нових зустрічей!